Вітаю! Мене звати Олег Кузь і я головний інженер компанії «Prana». Сьогодні ми знімаємо вже третій подкаст з експертом. І сьогодні я б хотів представити нашого гостя, відомого лікаря в місті Львів Богдана Мальованого. Богдан, радий вітати. Представтесь, будь ласка, нашим гостям, і ми розпочнемо.
Пане Олеже, доброго дня, доброго дня всім глядачам. Радий вітати вас також. Мене звати Богдан Мальований, я директор структурного підрозділу лікарні «Охматдит» в клінічному центрі дитячої медицини. Радий відповісти на ваші питання.
Так, пане Богдан, ми дійсно з вами вже попередньо знайомі, і в нас є дійсно, я цьому радий, спільний досвід вже влаштування саме вентиляції у приміщень лікарні. Хотів дізнатися, хотів почути ваш досвід, хотів почути, що спонукало, скажімо, вас чи ваших колег до того, що потрібно влаштувати вентиляцію, і який після цього ефект, які після цього відгуки.
Ну, я працюю в одній з найстарших лікарень Львова, це є лікарня «Охматдит», яка побудована на початку 19 століття. Нашій установі вже понад 100 років, а саме як дитяча лікарня, і цього року буде 75 років. Враховуючи історію цієї лікарні і час йде, потрібно робити нові ремонти. Коли зробили нові ремонти, ми побачили, що з вентиляцією у нас є проблеми, тому що повітря є застійне. І враховуючи досвід наших колег закордонних, ми почали встановлювати рекуператори в наших палатах, а також в операційному блоці притяжну вентяжну вентиляцію для того, щоб покращилась якість повітря в лікарні, щоб лікарня лікувала, а також щоб відповідала всім нормам гігієни.
Зараз ми знаходимося у хірургічному відділенні у одній з палат, де ми можемо бачити, є змонтований наш рекуператор, який виконує свою функцію. І також ми би хотіли почути відгук від керівника відділення, від Ігоря Ярославовича. Ігорю Ярославовичу, дякую вам за нагоду. Хотіли би почути ваш відгук, як використовуєте прилади і які є, скажімо, позитивні наслідки використання.
Дякуємо вам і вашій компанії за те, що представили нам ці рекуператори. Практично в кожній палаті вони у нас знаходяться. Це дуже допомагає освіжити повітря в палаті, забезпечує комфорт для наших пацієнтів.
Так. Дійсно, вам додам від себе, що вентиляція така потрібна, вона є, скажімо, основа з основ в медичних закладах, і тут це допомагає комфортно перебувати вашим пацієнтам.
Так, дякую вам.
Дякую вам. Я з свого досвіду додам, що тут питання стоїть відсутності вентиляції достатньо гостре, і воно не тільки стосується, напевно, лікарень. Це почалося ще з тих часів, коли там, так як і оновлення ремонту, так як і заміна вікон чи оздоблення фасаду, це все призвело до герметизації, фактично, яка потім несе за собою такі наслідки, як пліснява, грибок і взагалі відсутність будь-якого припливу повітря і відсутність будь-якого видалення повітря назовні.
Так, власне, ми з тим і стикнулися. На початку ми встановлювали ще кондиціонер, але побачили, що ефекту від цього не буде, і Зараз практично у нас на 80% в палатах стоять рекупераційні системи.
Ну так, кондиціонування, в принципі, це одна система, вона ніяк фактично не замінює повітря, не виконує ніякої функції вентиляції, а лише нагрів повітря вже існуючого, який є в приміщеннях, і так само охолодження його в літній період року.
Або охолодження. Я вам скажу, що системи прана вони також підігрівають повітря, і вони зручні тим, що не поступає холодне повітря в палату, це важливо для хворих дітей.
Ну так, знаєте, так, це є, тому що тут є аспект енергозбереження, і знову ж таки, якщо б ми про нього не говорили, ми б також могли просто там чуть не взимку відкрити вікно, і фактично ми б мали якусь вентиляцію, мали б якийсь приплив повітря, але в такому випадку ми б просто більше витрачали на систему опалення, тому що це все повітря потрібно було б нагрівати там до тої самої кімнатної температури.
Не забувайте, що ми в лікарні. В лікарні вам батьки пацієнтів наших маленьких не дадуть відкрити вікно, скажуть, дитина застудиться.
Так, та звісно, та й будь-яка вентиляція, мікровентиляція через вікна – це насамперед шум і насамперед пил з вулиці, це повітря ніяк не фільтрується, і знову ж таки в лікарнях це дуже важливий момент.
<laughs> Так, ми з встановленням ми приблизно вже 6 років, як встановлюємо систему вентиляції, тобто ми побачили, що насправді вже в нас ні плісняви немає по палатах і якість повітря набагато краще. Ну, тобто дає свій ефект, і ми бачимо позитивний результат від даної продукції, від рекупераційних систем.
Друзі, безпосередньо зараз ми знаходимося у одній з палат хірургічного відділення. Як ми можемо бачити, є в нас змонтований рекуператор, яким пацієнти користуються. Тут у нас безпосередньо є два ліжка для хворих. Таким чином підібрана модель, це Prana 150, змонтована і виконує свою функцію насамперед забезпечення системи вентиляції, видалення зайвої вологи, видалення запахів і взагалі забезпечення необхідного повітрообміну. Скажіть, будь ласка, можливо, є якісь вимоги МОЗ саме про вентиляцію?
МОЗ вимоги дали до встановлення, має бути не менше 30% кондиціювання. Це кондиціонери чомусь. А за вентиляцію, ну, наша лікарня відповідає цим вимогам, тому що у нас дуже багато протягом останніх 3 років встановлено рекупераційних систем і кондиціонерів.
Ну так, тут, знаєте, напевно, доцільніше говорити про вимоги державних будівельних норм, тому що під заклади охорони здоров'я є спеціальний документ.
У 2024 році змінилося ДБН для медичних установ, але це для нових лікарень. Для існуючих тільки ми можемо провести в тому порядку, який ми можемо. У нас лікарня установа вже є стара, тобто є пристосовані, умовно кажучи, приміщення, але вони є чисті, вони доглянуті, вони є свіжі за рахунок системи вентиляції.
Так, я думаю, що тут також важливо розуміти ці всі норми, тому що насамперед це здоров'я, здоров'я пацієнтів, здоров'я в нашому випадку на діток, найменших наших, і тут важливо досягати ті всі вимоги, які є описані. Я маю на увазі, також вимоги відрізняються від вентиляції палат, від вентиляції стерилізаційних, від вентиляції операційних.
Ці вимоги є різними, є різні там вимоги до фільтрації, є різні вимоги до схеми повітророзподілу, також до необхідного повітрообміну. Це все потрібно досягати, адже це дійсно важливо. Тобто ці вимоги є, скажімо, більш такі суворіші, ніж вимоги до звичайного житла, але тим не менше палати, якісь кабінети лікарів, такі простіші приміщення, це насамперед, де знаходяться просто пацієнти, хворі, приймаються пацієнти, оглядаються пацієнти, це також дуже важливо. І тут йде також мова про збереження цього ремонту насамперед, щоб була відсутність тої самої плісняви, щоб не було у нас ніякого запотівання вікон, тому що в такому випадку це навіть ця будівля, вона зможе нам довше прослужити.
Так, це, якщо цього не робити, це дитина буде не лікуватися в установі, а хворіти. Нам цього не потрібно. Зараз підхід в медицині такий, що медицина має бути якісною і короткотривалою. Чим швидше дитина одужує, тим краще для всіх.
А вже безпосередньо зараз ми знаходимося у відділі педіатрії, і ми прийшли сюди запитати вже безпосередньо лікарів, як впливає вентиляція на здоров'я і саме уникнення вірусних захворювань. І зараз ми поговоримо з пані Людмилою Гаталяк, лікарем-педіатром. Пані Людмила, тепер ми прийшли до вас в гості, щоб почути безпосередньо вашу думку, як ви користуєтесь вентиляцією, як використовуєте рекуператори і як загалом це впливає на, скажімо, непоширення вірусних захворювань.
Так, звичайно, використовуємо. Дуже задоволені, що зараз є такі новітні технології. Нам це дуже важливо, тому що відділення наше, де лікуються найменші пацієнти, дітки раннього віку від 0 до 3 років. І у зв'язку з збільшенням вірусної інфекції, яка, на жаль, зараз практично цілий рік є різні віруси. І нам важливо, щоб в палаті було комфортно, щоб працювала вентиляція, щоб було очищене повітря. Ну і це допомагає швидкому одужанню і не такому розмноженню вірусів. І ми задоволені.
Так, ну загалом такий постійний повітрообмін, він несе за собою зменшення саме концентрації цих вірусів у палатах.
Так, так. У палатах, в повітрі, звичайно, і легше дихати дитині, нема такого вологості, і віруси, звичайно, при таких умовах не так розмножуються.
Ну, зрозуміло. І взагалі зменшення запахів, і загалом свіже повітря – це дуже важливо для будь-яких пацієнтів.
Так, так. Так, так, для будь-яких, особливо маленьких.
Дякую вам за відгук тоді. Всього найкращого.
Дякую. Дякую.
Скажіть, будь ласка, можливо, десь після, скажімо, періоду ковіду, скажімо, розмова про вентиляцію стала більш там інтенсивнішою, стали говорити про них більше, саме про вентиляцію, бо ми самі розуміємо, якщо у нас інтенсивність вентиляції краща, відповідно, у нас ці бактерії, вони там менше розповсюджуються, і в такому випадку виходить, що якраз саме ковід, і це сприяло до зменшення розповсюдження цієї хвороби.
Ми почали ще працювати, власне, до ковіду, а ковід нас застав, нас зробили єдиної дитячої лікарні, яка обслуговувала ковідних дітей у Львові, місті Львові і Львівській області, тобто ще ми успішно справилися.
Думаю, що під час ковіду багато зрозуміло, що треба багато гуляти на чистому повітрі і робити в приміщеннях вентиляцію, але ми вже до того почали рухатись для того, щоб ставити вентиляцію.
Гаразд, Богдан, тоді, дивіться, стало <clears throat> цікаво мені таке питання, як впливає загалом свіже повітря на розвиток дитини?
Ну, враховуючи наших дітей, наскільки змінилися зараз підходи дітей до відпочинку, так? Раніше діти приходили, бігали, бавилися, санки, хокей, вулиця, а зараз діти приходять, сідають, більше сидячий спосіб життя, навчання, а потім ноутбуки, планшети, телефони. Тому важливо, щоб в приміщенні було чисте повітря, провітрювати рекупераційні системи. І наголошую, що має бути ще догляд за рекупераційними системами, тому що якщо не доглядати вчасно, не міняти фільтрацію, є шкода.
Сервісне обслуговування будь-якого приладу, тим більше рекуператор, він переміщує повітря, яке з іншого боку може бути забруднене, тому сервісування його обов'язкове. Якщо ми б його невчасно сервісували, таким чином ми б просто в один момент зрозуміли, що його ефективність падає. Так само заміна фільтрів, вона важлива, і вони можуть забуватися достатньо швидко, тому цей момент завжди ми своїм клієнтам наголошуємо, розповідаємо про це, бо це як і будь-який інший прилад, чи кондиціонер, чи будь-яку іншу навіть систему вентиляції завжди потрібно обслуговувати.
Ми свої прилади в лікарні обслуговуємо раз в півроку, для того, щоб вони були чисті, щоб діти отримували якісне повітря. Загалом повітря для дітей дуже важливо. Це є газообмін, це є чисті думки, це є розвиток, діти краще розвиваються, тому над тим треба працювати і звертати увагу.
Так, тим більше, так як зараз ви влучно підмітили, що дітей, напевно, важко вигнати на двір чуть не силою. Я пригадую, коли я був там дитиною, то нас не могли загнати.
Нас не могли загнати в хату. <laughs>
Там постійно якийсь там футбол, волейбол, все на повітрі. А тепер я дійсно, я коли навіть там йду, бачу, що діти катаються на санках чи граються в футбол, чесно, я так тішуся. Думаю, боже, нехай вони дійсно будуть більше на дворі, ніж будуть, бо зараз все телефони, планшети, комп'ютери, насправді це просто їх затримує тільки в
Тому якщо батькам важко вигнати, тоді ставте рекуператор в своїх кімнатах. <laughs>
рекуператори в кімнатах. Ще раз вітаю, друзі. Сьогодні ми безпосередньо знаходимося у Центрі дитячої медицини лікарні «Охматдит». І сьогодні ми також ще раз поговоримо про важливість вентиляції з Богданом Ярославовичем, директором якраз Центру дитячої медицини лікарні «Охматдит». Пане Богдане, ще раз вітаю.
Доброго дня, пане Олеже.
Дякую вам насправді за виділений для нас час. Сьогодні ми якраз безпосередньо у вас на місці. Також хотіли би почути ще раз ваші відгуки і, можливо, є якісь у вас подальші плани на модернізацію закладу, в тому числі на ремонт чи реконструкцію і також встановлення майбутніх інженерних мереж.
Що за керівник, який не має планів? Тобто в нас є плани по модернізації нашої установи, по покращенню палат, по покращенню коридорів, приміщень.
Тому ми працюємо над тим, щоб зробити централізоване постачання чистого повітря за допомогою систем рекуперації, або, де неможливо через те, що ми історична пам'ятки архітектури, тоді будемо робити локальні такі, ставити рекуператори для того, щоб якість в наших палатах для пацієнтів була якомога найкраща, а також для лікарів.
Так, зрозуміло, ви все правильно підмітили. Дійсно важливо забезпечити хорошу вентиляцію в різних типах приміщень, дотримати всі її вимоги, оскільки це насамперед допомагає постачати свіже повітря для людей, для пацієнтів і також підтримувати будівлю в належному стані, щоб ці ремонти, які вже є виконані, щоб вони зберігалися якнайдовше.
Так, абсолютно правильно, у нас є і підвальні приміщення, це для того, щоб там не було пліснявки, не було важкого повітря, щоб під час укриття, там у нас є укриття, під час тривоги наші пацієнти туди сходять, щоб вони дихали чистим повітрям, ми також ставимо ваші системи рекуперації і хочемо зробити централізовано. Тобто у нас є плани, у нас готується зараз проєктно-кошторисна документація для того, щоб ми це втілили в життя. Я при нагоді хочу подякувати, бо вже мав розмову з вашим керівництвом, і вони хочуть прямо долучитися до благодійності в нашій лікарні, тому буду вам дякувати за систему вентиляції, які ви будете в якості подарунків нам надавати. Дякую.
Як і керівництво, так і я, зокрема, готовий до, скажімо, будь-яких консультацій, і я впевнений, що мій візит до вас – це не останній візит. В подальшому все, що потрібно буде від нас, в тому числі від мене, з радістю допоможу.
Я вам скажу, це є практика не тільки в Україні. Ну, ми цю практику запозичили 5 років тому, щоб за кошти благодійників робити ремонти в палатах, в лікарні. А світ давно так працює, і Штати, і Європа, зокрема, коли я був на стажуванні в Парижі, там також директор працює з Крістіан Діор, з Ів Сен Лоран. Це круті люди, які допомагають мільйонами установі, тому що медицина є дуже затратна річ, і лікуватися також затратно. І не все може покрити держава, і не все можуть покрити батьки пацієнтів, коли це потрібно. Вкрай важливо, що не забезпечується державою. Тому треба працювати з люди з бізнесом для того, щоб покращувати якість. Ну, в першу чергу це для наших дітей ми робимо. Тому дякую.
Так.
І вашим керівникам також.
Пане Богдан, я вам щиро вдячний за таку змістовну розмову. Дійсно дуже корисна інформація з точки зору вашого, з точки зору вашої професійної діяльності. Я б хотів додати також, можливо, ще в наших глядачів залишились якісь питання, то просимо залишати свої запитання в коментарях, і ми обов'язково знайдемо на них відповідь.
Я вам хочу подякувати вашій компанії за допомогу, яку ви нам завжди надаєте, за це, що не відмовляєте, коли потрібно допомогти в обладнанні, а також коли потрібно налаштувати обладнання. І загалом це хороша, гарна справа, тому що ви покращуєте якість повітря в нашій в нашому місті, в наших установах. Тому дякую вам також.
Так, вам дякуємо за довіру. Насправді ми на цьому не зупиняємося. Ми завжди раді допомогти в цьому питанні, завжди раді своєї точки, професійної точки зору надати консультацію, допомогти з обладнанням. Тому раді, звертайтеся. Плідної навзаєм тоді.
Гарного дня!